Шановні глядачі, вас вітає інтернет-магазин sport-pit.in.ua. Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших груп вітамінів для нашого здоров'я – вітаміни групи В, а саме про водорозчинний вітамін В8 або інозітол. Залишайтеся з нами, ви дізнаєтесь багато цікавого. Інозітол – шестиатомний спирт циклогексану. Його назвали водорозчинним вітаміном В8. Було доказано, що приблизно 3/4 добової потреби виробляється самим організмом, тому інозітол відносять до вітаміноподібних речовин. Норма споживання 500 мг на добу. Інозітол особливо добре засвоюється в поєднанні з вітаміном Е. Розвиток кісток і м'язів відбувається завдяки білку, який синтезується за допомогою інозітолу. Він також забезпечує зміцнення серцево-судинної системи, знижує ризик набору зайвої ваги, оскільки бере участь в обміні речовин і перерозподілі ліпідів. Також інозітол усуває симптоми при полікістозі яєчників, знижує рівень тригліцеридів та ліпопротеїнів низької щільності, попереджає напади панічних атак, контролює фактори ризику метаболічного синдрому, нормалізує рівень цукру при діабеті другого типу, профілактика випадіння волосся, бере участь в побудові мембран клітин та захищає від накопичення у них холестерину при висококалорійній дієті, знімає печінково-больовий синдром та розлади шлунково-кишкового тракту, що викликаються прийомом стероїдів або інших стимуляторів, прискорює відновлення м'язів після надмірного тренування, бере участь в утворенні лецитину, що стимулює розвиток кісток і м'язів. Фізичні навантаження виснажують запаси лецитину, дефіцит якого гальмує вироблення L-карнітину, що негативно впливає на функціональність суглобів і скелетних м'язів. У наш раціон ця речовина потрапляє з тваринних або рослинних джерел. При повноцінному харчуванні доросла людина отримуватиме близько 1 граму інозітолу на добу. Найвищий вміст інозітолу в пророщеній пшениці та звичайних висівках. Крім цього, на нього багаті хліб, випічка з пшеничного борошна, пивні дріжджі, необроблений дикий рис, риба. Ще він міститься в моркві, капусті, апельсинах, печінці, зеленому горошку, агрусі. Корисно вживати бобові, горіхи, сухофрукти. Здається, що перелік продуктів харчування досить великий, однак тут є підводне каміння. Біла квасоля або диня містять багато інозитолу. Однак, щоб отримати з цих продуктів 1 грам речовини, вам доведеться вжити майже 1,5 чашки вареної квасолі або цілу диню. Тільки уявіть собі, скільки продуктів вам потрібно з'їсти, щоб отримати необхідну терапевтичну дозу вітаміну В8 6 або 8 грамів. При дефіциті цієї речовини набагато простіше приймати спеціальні добавки, що містять інозітол. Варто зазначити, що вітамін В8 водорозчинний і легко виводиться з нашого організму рідиною. Саме тому нам потрібно постійно його поповнювати в організмі продуктами харчування.
або харчовими добавками. Прийом харчових добавок з інозитолом може здійснюватися як для лікування деяких захворювань, так і з метою їх профілактики. Дозування для кожного окремого випадку відрізнятимуться. Що стосується профілактичного прийому, достатньо приймати від 1 до 2 грамів на день, але, як показує практика, максимально допустимого дозування препарату немає. У дослідженнях пацієнти приймали до 12 грамів на день, а в деяких випадках і більше. Важливо розуміти, що перед прийомом біодобавки необхідно проконсультуватися з лікарем, щоб отримати від інозитолу виключну користь. Підбиваючи підсумок усьому вищесказаному, можна відзначити, що інозитол справді відіграє велику роль для регуляції метаболічних процесів, нормалізації психічного та репродуктивного здоров'я. Якщо у вас є сумніви щодо вашого раціону чи споживання вітамінів, рекомендується проконсультуватися з лікарем чи дієтологом для отримання індивідуальних рекомендацій. В нашому магазині ви знайдете великий вибір вітаміну В у різних дозуваннях. Тому якщо вам потрібна додаткова консультація чи допомога в підборі, що краще саме в вашому випадку, звертайтесь, наші фахівці вам з радістю допоможуть. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб отримувати більше цікавої інформації про здоров'я. До наступної зустрічі та бережіть себе!